Березень 25-го року з точки зору астрології насичений затемненнями Місяця і Сонця, ретроградними Венерою та Меркурієм, спаленням і переходом у знак Риби Сатурна та днем Весняного рівнодення. Стисло, що це все означає та як буде впливати на нас. Ретроградна Венера відобразиться на якості наших відносин з партнером з 2 березня до 13 квітня. Вона змусить нас замислитися, на чому побудовані стосунки, чи розвиваємось ми в них, або це лише ширма наших потреб. Так само вона зачепить фінансовий стан справ, спонукаючи до самостійності та незалежності в цьому питанні. Більше за всіх ці енергетики відчують Риби та Діви. Проте поради, чого саме не слід робити у цей час, стосуються всіх. Не бажано починати будь-які нові комерційні справи, робити косметологічні або пластичні операції, починати ремонт квартири або автомобіля. Ретроградний Меркурій з 15 березня до 7 квітня не рекомендує в свою чергу підписання нових угод, договорів, контрактів, розпочинати свою справу на будь-яких інтернет-майданчиках та сліпо довіряти інформації з будь-яких джерел ЗМІ. І взагалі бажано взяти за звичку ретельно перевіряти всі новини, тому що наступні декілька років будуть рясніти від фейків, поки не буде знайдено протиотруту від цього. Так само в цей час не купуємо будь-яку електроніку, техніку, не вкладаємося в електронні активи, зокрема криптовалюти, не починаємо навчання та не стартуємо з будь-якими купівлями-продажами. Спалення Сатурна – це максимальне наближення планети до Сонця, через що їх енергії змішаються поміж собою. Нас це буде спонукати відійти від власного его та узагальнити сприйняття себе з тим, що відбувається навколо. Іншими словами, слід підготуватися до конфлікту з власним его, який буде прокачувати нашу емпатію на повну, що не завжди відбувається безболісно. Процес цієї ломки відбудеться з 3 по 20 березня. Особливу увагу до себе слід звернути левам, водоліям та козорогам. 14 березня – повне затемнення місяця. Наша поведінка та дії у цей час стануть фундаментом подій, які відбудуться через 6 або 18 місяців після цього. Для кращого результату в майбутньому слід врахувати, що затемнення місяця робить повне перезавантаження нашої психіки, розумових здібностей та суттєво впливає на стан жіночого здоров'я. Будьте особливо обережними напередодні цього затемнення щодо відносин у парі. Не піддавайтеся емоціям, вони будуть найгіршими радниками.
20 березня – день весняного рівнодення. Якщо ви опівдні знайдете тихе, усамітнене місце, запалите свічку з жовтого воску, сядете з рівною спиною і зробите 21 раз вдих-видих та будете промовляти бажану афірмацію, наприклад, «Бажаю справедливого закінчення війни перемогою України» або суто особистою «Бажаю одружитися чи вийти заміж», то отримаєте доволі високі шанси на те, що так воно і станеться. Якщо ви часто останнім часом робили промахи щодо власних рішень та хочете повернути собі вдачу та впевненість, 25 березня з'являється чудовий шанс. Для цього варто взяти аскезу в цей день, яка допоможе гармонізувати ваші енергетики та посприяти в подальшому більш вдалим крокам. 29 березня відбудеться часткове затемнення сонця. Особливо його відчують риби та діви і трохи менше водолії та козороги. За добу до нього не бажано проводити операції або займатися нетрадиційною медициною. Бажано в цей день приділити увагу очищенню організму, аналізу своїх відносин з керівництвом, батьком, державою. Спробуйте намацати компроміс та більш м'який, гнучкий підход до взаємодії між вами, і це принесе бажане полегшення. Бережіть себе, вперед і вгору!